Дії апостолів, 12 розділ. А цар Ірод тоді підніс руки, щоб декого з церкви гнобити. І мечем він стяв Якова, брата Іванового. А бачивши, що подобалося це юдеям, він задумав схопити й Петра, були ж дні опрісноків. І, схопивши його, посадив до в'язниці і передав чотирьом чвіркам вояків, щоб його стерегли, бажаючи вивести людям його по пастці. Отож у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася Богові за нього. А як Ірод хотів його вивести, Петро спав тієї ночі між двома вояками, закутий у два ланцюги, і сторожа пильнувала в'язницю при дверях. І ось ангел Господній з'явився, і у в'язниці засяяло світло. І, доторкнувшися до боку Петрового, він збудив його, кажучи: «Мерщій, вставай!» І ланцюги йому з рук поспадали. А ангел до нього промовив: «Підпережися і взуй сандалі свої». І він так учинив. І каже йому: «Зодягнися в плаща свого та й за мною йди». І вийшовши, він ішов услід за ним і не знав, чи то правда, що робилося від ангола, бо думав, що видіння він бачить. Як сторожу минули вони першу й другу, то прийшли до залізної брами, що до міста веде, і вона відчинилася сама їм. І вийшовши, пройшли одну вулицю. І відпустив ангел зараз від нього, сказав же Петро, опритомнівши: «Тепер знаю правдиво, що Господь послав свого ангола і видер мене з рук Іродових та від усього чекання народу юдейського». А заміркувавши, він прийшов до садиби Марії, матері Івана, званого Марком, де багато зібралося й молилося. І як Петро у фіртку брами постукав, то вийшла послухати служниця, що звалася Рода. Та голос Петрів розпізнавши, вона з радощів не відчинила воріт, а прибігши, сказала, що Петро при воротях стоїть. А вони їй сказали: «Чи ти навісна?» Та вона запевняла своє, що є так. Вони ж говорили: то ангел його. А Петро й далі стукав, коли ж відчинили вони, його вгледіли та й дивувалися. Махнувши ж рукою до них, щоб мовчали, він їм розповів, як Господь його вивів із в'язниці, і сказав: «Сповістіть про це Якова й браттю». І вийшовши, він до іншого місця пішов. Коли ж настав день, поміж вояками зчинилася велика тривога, що то сталося з Петром. А Ірод, пошукавши його і не знайшовши, віддав варту під суд і звелів їх стратити, а сам із Юдеї відбув у Кесарію і там перебував. А Ірод розгніваний був на тирян та сидонян. І вони однодушно до нього прийшли і вблагали царського постельника Власта та й миру просили, бо їхня земля годувалася з царської.
Дня ж призначеного Ірод убрався в одежу царську і на підвищенні став та й до них говорив. А натовп кричав: «Голос Божий, а не людський». І ангел Господній уразив зненацька його, бо він не віддав слави Богові. І черва його з'їла, і він умер. Слово ж Боже росло та помножувалось. А Варнава та Савел, службу виконавши, повернулись із Єрусалиму, узявши з собою Івана, що прозваний Марком.